Всім привіт! Іде помаленьку збірка електрокарпат. В принципі, двигун установив, двигун дуже добре тримається. Накидав ланцюг, все працює, все крутиться, ланцюг не злітає, натяг нормально, все це регулюється, все круто. З цієї сторони теж зробив кріплення додаткове, щоб двигун не виривало, тому що крутний момент тут ой-ой-ой, який великий. Вага нормальна, і щоб двигун нормально стартував, потрібно його дуже сильно усиляти. Але то в слідуючих частинах, то більш детально покажу, як я це все склав до кучі. Поки що треба зробити такі головні налаштування. В принципі, все я налаштував, але деякі параметри треба змінити в самому контролері. Контролер, як ви могли бачити в попередній частині, коли я збирав всю цю схему електро, налаштовується через комп'ютер, дуже багато параметрів, і тоді я дуже багато чого не знав. Налаштував так по дефолту, все працювало, на ручку відзивалося, і на той момент цього було достатньо. Але щоб вижати з двигуна по максимуму, щоб контролер не йшов у захист, тому що у ньому є теж пікові струми і різні налаштування, при яких він вибиває помилку. У мене таке було вже не раз, коли ви зробите якісь налаштування, він тупо при натисканні на газ контролер переходить, видає помилку, самий контролер. Хоч він крутився взагалі без навантаження. Тому налаштовувати їх потрібно правильно, саме під такі BLDC двигуни, тому що типи двигунів бувають різні. Це безщіткові двигуни з планетарним редуктором на 14 зубів зірка, стандартна тут була на 10. І от під такі параметри треба налаштувати контролер. Також не забувати про налаштування під ваш акумулятор. Під напругу, ємність, мінімальна напруга, максимальна, щоб контролер міг навіть теж вберегти. Тим зазвичай, звісно, займається БМС, і вона свою роботу відпрацьовує, але ще може контролер контролювати це все і не давати зробити погано вашому акумулятору. Теж, в принципі, непогано. Тому зараз підключаюсь через Type-C провід, підключаюсь до самого контролера і вже на екрані самого ноутбука покажу всі налаштування, як по мені базові. Їх там сотні, але я покажу ті, що саме такі треба робити, і що вони дуже сильно впливають на роботу самого двигуна, контролера і все ці схеми в цілому. Так що так, переходимо на ноутбук. Так, ну що ж, переходимо до налаштування. Спершу, що вам треба, щоб відобразилось в цьому полі ваш контролер. Мій, як ви бачите, відобразився. Це було після прошивки його, він з'явився, програма определяє, все нормально. Далі нажимаємо Auto Connect, і тут у вас повинен з'явитись ваш контролер. Далі, спершу треба налаштувати сам двигун, а потім саме управління ним. Переходимо у Setup Motors FOC. Тут я раджу натискати постійно "Ні", тому що налаштування будуть підтягуватись дефолтні, а там багато чого не треба. Так, далі вибираємо Generic. Тут поки що можна все це пропустити. Це поки що нам не важливо, саме під нашу систему. Далі вибираю Large Outrunner. <clears throat> Беремо, виставляємо потужність двигуна. Тут ми вказуємо 2250, враховуючи, що у нас наш движок обертається 450 обертів в хвилину. Далі тут значення, в принципі, можна не змінювати. Це якщо немає у вас ніяких датчиків, контролер буде обертатись з такою швидкістю. Далі тут це значення, це кількість магнітів в нашому двигуні, його варто знати. В принципі, по замовчуванню це десь від 10 до 14 пар. Тому ставимо, тобто магнітів. Тому я ставлю, в принципі, 14, начебто все працює нормально. Далі переходимо далі, натискаємо Yes. Переходимо в меню налаштування нашого акумулятора. Вибираємо залізофосфат, так як у мене залізофосфат 16 банок. Це все потрібно налаштовувати, тому що контролер може контролювати напругу на вашому акумуляторі і робити меншу силу струму для збереження вашого акумулятора, не розряджати його в ноль. Ну, в принципі, це непогано б налаштувати. Вибираємо 20 Ах, так як у мене 20 Ах. Ці параметри, в принципі, відповідають за рекуперацію. Можна зараз це все задати, але мені зручніше задати потім. Я покажу коли. Натискаємо ОК. Далі в цьому полі вибираємо кількість зірок, кількість зубів на зірки на двигуні. У нас це 16 штук. І кількість зірок зубів на задній зірки, яка на самому колесі знаходиться. Це у нас так. Тут можна виміряти розмір колеса. Поки що я це робити не буду. Так, це кількість наших магнітів. Можна відключити сенсори, так як іменно які вимірюють температуру, так як на цьому двигуні їх немає. І натискаємо детекцію. Це і пройде тест вашого двигуна, скільки ампер по фазам це все може брати, і виставиться інші налаштування під ваш двигун. От зараз двигун обертається і в правильному напрямку. Значить, фази виставлені на двигуні правильно відносно контролера. В принципі, це все обертається і працює. Чекаємо завершення. Далі ми побачимо якраз цей самий фазний струм. Так, як бачимо, наш фазний струм 111 А. Це нормально, його не потрібно міняти. Це не той струм, який буде брати з батареї, не переживайте. Знайдені у нас сенсори Холла. Далі натискаємо ОК і перевіряємо. Це, якщо натиснути цю кнопку, двигун буде крутитись вперед. Це реверс у нас назад. Натискаємо. Двигун обертається. І все нормально. Так. Далі, якщо у вас обертається він не в правильному напрямку, можна натиснути Inverted, і він буде повертатись по цій кнопці вперед. Це щоб ви могли регулювати напрям руху. У мене поки що все нормально, так що нажимаємо фініш. Далі, щоб налаштувати ручку, у мене на даний момент це ручка газу звичайна. Вибираємо у нас тоді тип ADC.
Натискаємо ОК. І зараз треба натиснути по максимуму на ручки, витиснути все, що можна. Як ви бачите, тут зараз змінюються покази. Це максимальний виворіт моєї ручки, тому нажимаємо Apply. Ці налаштування збереглися. Переходимо далі. Далі можна тут вибрати, якщо у вас немає реверсу, тобто у вас не автомобіль там якийсь, що треба, щоб рухався вперед і назад. Ми вибираємо без реверсу. Це потрібно для включення рекуперації і всього іншого. В принципі, тут я, буває, збільшую трошки значення, щоб це все плавніше працювало. Натискаємо «Записати конфігурацію VESC». І, в принципі, налаштування готове. Далі, щоб точніше все налаштувати, переходимо. Тут можна вибрати тип двигуна, BLDC є, FOC, але FOC буде працювати набагато м'якше, тихіше і краще. Тому я вибираю завжди це. Хоч у нас BLDC начебто двигун, але... Далі, тут цікаве налаштування. Якщо це у нас фазний струм, його змінювати не потрібно. Це у нас покази гальма самим двигуном. Коли ви кидаєте ручку газу, двигун може з собою гальмувати ваш транспорт. В принципі, це непогане налаштування. В принципі, дозволяє взагалі не користуватися тормозом там ручним або ножним на вашому транспорті. Але, в принципі, його теж треба десь виставляти 50% від загального струму. Хай це буде. Я взагалі, може, поки що навіть відключу, щоб мій мопед котився просто без ніякої навантаження. Просто був хороший накат. Далі, цей параметр, його, в принципі, можна і не змінювати, але я дивився деякі відгуки, що при малому цьому значенні буває помилки видає сам контролер. У мене такого начебто не було, але я його збільшую по максимуму. Далі, значить, струм. В принципі, багато хто виставляє по самій БМС, що може БМС, але це не сильно правильно, як по мені. Краще виставляти по струму, який може видати ваш акумулятор. Тут ми виставимо, давайте 50 ампер. Оце якраз параметри, це наша рекуперація. Коли ми виставили там, налаштували ручку, але рекуперація працює в парі з гальмом двигуна. Якщо тут по нулям, значить рекуперацію треба виставляти теж по нулям. Якщо ви виставляєте, наприклад, 50 ампер при тормозінні вашим двигуном, ви можете тут виставити струм, який буде заряджати ваш акумулятор при тому, коли ви відпустите ручку газу. Наприклад, так як у мене 20 ампер годин акумулятор залізофосфат, я можу виставити тут 10 ампер. І в принципі це працює, все добре. Поки що, як я відключив гальмо, мені потрібно відключити і цей параметр. Так, на цій сторінці начебто все. Обов'язково треба при кожному зміні налаштувань записати конфігурацію в самий двигун. Далі. Значить, у нас тут напруги, тут у нас начебто стоїть літій-іон. Можна, залізофосфата тут немає. Можна просто поставити десь приблизно 14 банок, але це зовсім не те, і воно, в принципі, ні на що не впливає, так що буде так. Тут у нас все стоїть по максимуму, це все можна налаштувати, але воно не сильно потрібно. Далі, теж цікаво, тут у нас йде налаштування самих датчиків хола, обертів і всього такого. Ось ми переходимо на Hall Sensor і робимо, наприклад, Start Detection. Нажимаємо ОК. І зараз контролер знімає покази з самих датчиків хола самого двигуна. Так, у нас знялися покази наші. У нас знялися покази. Нажимаємо Apply. Все застосувалось, ці всі параметри записались в нашу табличку. Ці всі параметри, коли у вас інші датчики, не хола, є енкодери, це все ви налаштовуєте. Ось в фільтрах дуже важливий параметр, який потрібно відключити, це фазовий фільтр. Багато з контролерів його не підтримує, а коли він включений, він може не сильно добре вплинути на ваш контролер. Так що я раджу його вимикати. Так. В принципі, тут можна натиснути сюди.
Щоб покази якісь Отак. Краще під ваш двигун. Значить, далі у нас іде. Тут іде, в принципі, тут все по замовчуванню можна залишити. Тут теж можна частоти міняти, супротив. Це все більше така тонка ця, як в принципі без цього все прекрасно працює. Далі, що у нас залишається, це у нас йде управління по UART і ADC, тому що ручка йде по ADC, а от <clears throat> яка підключається до самого UART. Так що так. Значить, ми переходимо в ADC, і тут уже можна теж трошки щось підкоригувати, але тут налаштування ті самі, що були на початку. Якщо ви тут хочете щось змінити, то можна. В принципі, мені воно не потрібно, тому я залишу це все так, як є. От, в принципі, такі налаштування. Як по мені, це саме те, що потрібно. Потім ви натискаєте газ, коли у вас двигун працює тихо, рівномірно, контролер не вибиває ніякі помилки, все стабільно працює, ви можете відправлятись в вашу подорож. В принципі, тут налаштувань ще дуже багато, але самі основні я показав. Тут можна змінити ваші магніти, кількість, змінити трошки по акумулятору, переназвати ваш там двигун, щось якийсь опис додати. Ну, це все таке, в принципі, не суттєво. Так що суттєве налаштування ми провели. І це все буде працювати дуже добре. Ще такий момент забув показати. Якщо натиснути на цю кнопку, це у нас в реальному часі йде знімання показів з батареї, з контролера, з двигуна. І коли ви будете натискати ручку газу, ви можете бачити всі ці дані в реальному часі. <clears throat> Навіть та сама швидкість. Тільки для цього треба правильно вказати розмір колеса, кількість зубів на зірках, таке, в принципі, і потім буде це все нормально показувати. Температура, заряд, там вона, в принципі, плюс-мінус щось правильно показує, а от швидкість можна... Це для того робиться, якщо у вас контролер ваш підтримує Bluetooth, ви можете підключити телефон до нього і знімати ці всі покази в реальному часі, типу використовувати свій телефон як якийсь там показчик швидкості, акумулятора і інших параметрів. Скільки ватт зараз споживає ваш двигун. Але мій контролер Не має Bluetooth, тому я можу знімати ці покази тільки через комп'ютер, через шнур. Так що так. Так, ну що ж, настав час перевірок. Я надів ланцюг. Забув нагадати, що налаштовувати такі двигуни потрібно тільки на знятому ланцюгу, щоб він крутився сам по собі, без ніяких навантажень. Потім, коли ви його налаштуєте, можна вже буде потім все це накидати. Я вже все це зібрав і зараз продемонструю, як це повинно працювати. Якщо все правильно, повинно все працювати плавно, тихо, контролер не повинен показувати там помилки, якісь провали не повинні бути. Ну, все повинно бути чітко і стабільно. Тоді налаштування пройшло успішно. З цим я боровся дуже довго, так як були спочатку якісь посторонні шуми, потім мала потужність, потім з фазами я там не сильно зміг вгадати з першого разу. З типами дуже багато налаштувань перепробував, щоб от показати ті налаштування, які реально працюють. Зараз просто тут відключена рекуперація і гальмо двигуном. Це поки що я відключив, поки холодно, зима. Коли буде це все тепло, я зразу це все вмикаю, і буде якась частина заряду акумулятора поповнюватись в процес їзди. Це теж дуже круто. Так, що ж тепер робимо? Беру така ручка газу, ту, що я показував, що ми налаштовували раніше. Трошки треба буде мопед наклонити наперед, щоб заднє колесо відстало. І от плавно я даю газу. Як ви бачите, все працює. Щось типу того, все працює. Так що все, дякую за перегляд. У слідущій частині вже покажу повністю, що я ставив, що застосовував, щоб це все зробити. В принципі, ще деякі доробки є для електрокарпат. Ну, в принципі, а сама остання частина буде це. Буду це все фарбувати, відновлювати, може навіть хром на щитках. Ну, таке, щось типу того. Може щось перероблю конструктивно, лапки може. Ну, коротше, буду дивитися. Поки що так. Так що, до наступної серії.